Крадіжка під носом у лісівників з розмахом. У присілку Пеньківка, що на Косівщині, місцеві ветерани АТО та представники правого сектору викрили незаконну вирубку дубів. Ось так нині виглядає молодий ліс, свіжі пні прикриті гіллям. Під сокиру тут пішли десятки дерев.
Наприклад, буквально не пройшли ми пару метрів, ну, відійшли метрів 7-10 від того місця, де ми знайшли попередній. Ще один геть свіжий, можете підійти, подивитися, на ньому ще стоїть глина і трачка, яка взагалі ще не почала навіть гнити. Геть свіжо спиляний пень, зверху накритий старим гіллям. Ми лише знайшли дуби, які були спилені протягом місяця, десь приблизно у радіусі пів кілометра, що ми прийшли, то десь приблизно 50 знайшли пнів. В загальному це десь рубка ціна цих дубів мільйони.
Про знахідку активісти одразу повідомили до правоохоронних органів, голові Косівської райради та керівництву тутешнього райагролісу. Утім, останні не квапляться прибути на місце ймовірного злочину.
Павло Іванович, ми тут у вас
Починається захід на площі. Немає можливості говорити. Після заходу вас наберу.
ви, може би, під'їхали до себе на господарство, подивилися, що тут. Ми вже чекаємо, всі приїхали, а вас нема.
Я у відпустці.
Ви в відпустці. Ну, а ви знаєте, що у вас на керівництві була, на вашому господарстві була масова рубка? Незаконна, без клеймів, без нічого.
Ну, то якщо було, то відповідні там це і люди будуть реагувати.
Ну, а вам самому не інтересно прийти, подивитися, відреагувати, подивитися, як...
Кажу, що я у відпустці.
Аби не допустити приховування екологічного злочину, активісти звернулися до представників партії «Воля. Рух нових сил». Зухвале вирубування дубів неабияк обурило керівника фракції «Воля» в Косівській районній раді Петра Іванишина. Тож він має намір вже на наступній сесії звернутися з вимогою звільнення директора Косівського райагролісу.
Вони крадуть, навіть не відходячи далеко від дороги, тому що це є безкарно. Тут, на мою думку, не обійшлося без підтримки влади, тому що очевидно, що це всі бачать, що відбувається. Хлопці, які повернулися зі Сходу, вони здебільшого не працевлаштовані. Вони ходять, вибивають куски землі, які мало кому вдається вибити. І саме вони такі порядні люди, які заслужили, які мають показати своїм прикладом, вони повинні ставати на державні керівні посади і наводити порядок.
Тим часом учасники АТО, представники правого сектору та активісти партії «Воля. Рух нових сил» обіцяють і надалі протидіяти розкраданню лісу на території краю.